Преблагословенного і файного <clears throat> дня суботи. Слухайте, так вже темно, що треба машиною підсвічувати, то трошки бринить, але нічого, то файно. Слава Богу, що бринить добрий мотор. Слухайте, сьогодні навчаємося від старших, і ви не повірите, мене сьогодні повчив один чоловік Безхатько у Рахові. Я собі йду, а він підходить до мене і каже: «Сигарету маєш?» А я йому кажу, що ні, не маю, бо вже в шостому класі лишив курити. А він так дуже щиро розсміявся, я собі думаю, слухай, як потішно, що чоловік <laughs> розсміявся через те, що я кинув курити вже в шостому класі чи в сьомому. А потім я собі йду, і мені стало потішно, що він посміявся. А потім я собі йду по місту і дивлюся, яке множество людей курить. Чоловіків, жінок, дівчат на вулиці курять без перестанку. І мені серйозно, мені їх так стало шкода. Я вже не курю від шостого класу і маю спокій, слухайте. Маю справді благодать. Ну, бо свобода, бо ти не тратиш, фінансово не тратишся на сигарети, ти не тратишся по здоров'ю, ти не тратишся легенями. І це спокій. Слухайте, ми недавно говорили десь там на запостах з отцями, власне, що наскільки їдять нас наші звички, наскільки ми нашим звичкам належимо і наскільки важливо їх переглядати. Давайте зробимо такий флешмоб. Напишіть, будь ласка, в коментарях, нині не полінуйтеся, під відео, від якої звички ви одної вже звільнилися. Я вам засвідчу, ще є одна звичка, від якої я звільнився, це є матюкатися. Цікаво, я вже досить давно не матюкався. Каже дружина, що ми вже з нею живемо 12 років, і вона ще ні разу не чула. То або у мене так це виходить робити, що вона не чує, <laughs> або справді Бог вже звільнив. А для чого? Не для того, аби хвалитися один перед одним, але напишіть, аби це було потіхою, аби це було показало для інших братів і сестер, що, слухай, це можливо. Ну, можливо відійти від матюків, можливо не курити. Правда, ще інших маю так багато якихось таких прив'язаностей, якщо не залежностей, що ще з ними треба попрацювати, але вже бодай є вже якісь небагато-небагато, так що нині хвалюся цими двома. Перше, звільнив мене Бог від сигарет ще від шостого класу, ясно, що не без допомоги батька і його ременя. А друге, що звільнив мене Бог від матюків. Як мінімум, поки що вдається мені не матюкатися, якось не клясти більш-менш. Чекаю ваших коментарів, від чого ви маєте звільнення. Тікаємо від усяких залежностей. І справді, нехай ми керуємо своїми похотями, а не вони нами. Дай Боже, дякуємо вуйкові за те, що нас насмішив, що здивувався, що я в шостому класі вже від шостого не курю. Будьте благословенні, тікайте від залежностей, будьте вільними у правдивій свободі і майтеся файно.